Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я вам покажу свої просування. Нарешті я е, дійшла до цього відео. Вчора хотіла відзняти, але, е, знаєте, <laughs> по дорозі зня-, відзняти відео вирішила все ж таки поспати півгодинки і пішла спати. Не дійшла. Знаєте, так повернула, думаю, ні, краще піду <laughs> посплю. В общем, поспала я ці півгодинки, які могла собі виділити на зйомку відео, і все, заспокоїлася і пішла працювати далі. Ось так. Е, то сьогодні вже сижу, знаєте, з одного боку, от коли давно не знімаєш, е, от тиждень я не знімала нічого, і вже такий облом обломович знімати щось, знаєте, треба себе зібрати докупи, треба якось себе налаштувати, а воно так ліньки, матушка, як то кажуть. От, і цей. Ну, в общем, взяла себе за шкірки сьогодні і е, знімаю для вас. Е, по-перше, розкажу трошки, де я пропала. Кому не цікаво, то перегорніть трошки далі, там буде вже мої просування, а зараз трошки розкажу. Трошки болтології буде. Минулий тиждень ми всі перехворіли, вся наша сім'я. Е, чоловік ще досі трошки там доходить, як то кажуть, до одужання. От, і у мене трошки ще є, якщо ви чуєте по голосу, то трошки залишки хвороби ще лишились. І, як зазвичай, все почалося з нашого помічника. Він спочатку захворів, потім я, потім вже чоловік. Ну, чоловік до останнього думав, що його цього разу мине це все, але ні. От, а в суботу, значить, це в четвер мені, в четвер такий був день, коли мені вже так гірше стало, а в п'ятницю взагалі мене так розвезло.
Що просто, я думала, що, не знаю, якась така хворь, е, нема температури, але є нежить і горло болить. Спочатку горло починає боліти декілька днів, а потім нежить, і оце. І у мене, виходить, е, ліва сторона лиця, оце з п'ятниці на суботу, я думала, що вона десь зникне, тому що настільки боліло все, і шкіра, і всі кісточки, і все-все-все, я, ну, дуже було мені. І до чого я це? У суботу у мене одружився мій старший син. Ну, відповідно, нам же ж, як батькам нас запросили, вони не робили там гучного весілля, нічого, вони просто пішли, розписалися і покликали тільки батьків. І там зі сторони нареченої була сестра її і, і брат. Ну, таких, знаєте, найближчих, коротше. І я ж знаю, що мені в суботу йти. І тут, значить, мені з п'ятниці на суботу так було погано, що я думаю, ну все. Плюс до того у мене на лобі вискочив <laughs> якийсь такий прищ, що його нікуди не сховаєш. І я вже, знаєте, вже в п'ятницю ввечері думаю, так, щось ще треба, щоб відбулося, щоб... <laughs> бо оце коли кудись треба йти, це все. Це просто як закон якогось, не знаю чого, але постійно. Ну, треба ж як мамі бути гарною, да? Я сама найгарніша, напевно, була. <laughs> Ну, так трошечки попустила мене на ранок суботній. На дванадцяту годину був розпис. От, ну так, нормально я себе вичухала, намарафетила і пішла. От, протрималась я гідно. От, е, в суботу ви ще знаєте, що з п'ятниці на суботу обстріл був, тобто ми ще й не поспали нормально. Ну так, все як положено. Все відбулося так, як має бути. От, а вже з суботи на неділю я себе чудово почувалася, вже майже все пройшло, трошки залишки лишилися, все, я кажу правильно, вже нікуди не треба йти, нічого не треба, то можна вже і хворобі відійти десь. Отак от ми минулий тиждень ми прожили. От, головне, що, знаєте, не засмучуватися, коли такі ситуації. Я вже до них звикла, я вже знаю. Ну, коли щось таке грандіозне планується, це все. Тому не треба так сильно там планувати і на щось розраховувати, що все буде ідеально. Ідеального нічого не відбувається в цьому житті, на жаль. Тому треба трошки так з гумором до всього відноситись. От, і сьогодні вже не... Сьогодні що у нас? Вівторок сьогодні, да? тридцяте число, вівторок. От, то вже, думаю, треба повертатися ж знімати. Я там декілька тегів ще цікавих роздобула, почула і хочу теж на них дати відповідь.
От, і хочу показати вам свої просування. Вони невеликі, але вони є. Значить, по-перше, хочу сказати, що тигр той Дім, Дімовський, да, е, зимовий, ну там не, не тигр, хто там, барс, сніговий барс. Я по ньому теж є просування, але я взяла і пересунула п'яльця, перемотала. Е, раму перемотала, і тепер там нічого не видно. Тому я навіть його і не брала сюди, тому що не хочу я знову його пере, ну, розпускати. Бо я не люблю це, знаєте, на рамі, оце коли воно наматується, там треба, ну, у мене це не виходить добре зробити. І я зазвичай витрачаю на то багато часу, щоб нормально намотати, ту перемотати. Коротше, це я перемотала, потім думаю, треба ж було спочатку відзняти, потім мотати, але вже як є, вже зробила, не буду розмотувати. Вже покажу вам, коли будуть наступні просування, але по тій роботі у мене більш, більше чверті, десь третина роботи вже готова. <clears throat> Значить так. Сьогодні покажу вам оцей їжачок, ви вже бачили. Я вам показувала старт і казала, що це буде мій, мій такий походний процес, коли буду ходити на е, курси е, з помічником, там буду його чекати і буду вишивати. Я його брала з собою, вишивала потрохи, все. Потім мені захотілося вдома чогось літнього, тому що всі у мене якісь зимові сюжети. От. Я його і вдома дістала і почала вишивати. Але отут морда у нього ж теж така сіра, сірий беж. У мене всі, виходить, роботи в таких тонах, і <laughs> ця нічим не, не відрізняється. Хоч і сюжет такий, да, полуничка, наче такий кінець весни, літо, але все одно. <clears throat> Не легше мені від того стало, тому що все одно кольори пішли у мене такі самі, як і в інших роботах. От, але я дуже задоволена, така, знаєте, він простенький. Я його називаю, е... зараз, зараз, я його називаю, але от вискочило з голови це слово. Ох-ох-ох, хо-хо-хо-хо. <laughs> Не знаєте, яке слово у мене вискочило з голови, ні? <laughs> Ладно, згадаю, скажу. І хочу ж вам показати. Ось він у мене такий вже є. Е, так, щось мені тут помічник наш вишивав. Прийшов, каже, можна я тобі зроблю дві, е, два хрестика? Я кажу, свої бери і довишивай, тому що він свої всі покинув, що понадгризав, і поки що не хоче.
Ось він дивиться. Тут немає ще бекстічу, тут тільки хрестики. Я вже хочу, знаєте, їжачка повністю всього відшити, потім зроблю йому бекстіч. Ну, тут, в принципі, бекстіч тільки на їжачку і от <clears throat> внизу на равлику. От. От такий він, знаєте, не цей, не важкий, дуже легко вишивається. Я вишиваю по кольорам, то тут одиночок немає, все так, знаєте, полосочками йдуть, всі кольора, кольори такими групками. От, одиночок я ще тут не знайшла. Єдине, що тут в полуничці, бачите, такі є, де-не-де, ну, це треба зробити. От, я просто буду, не буду обрізати кожен хрестик, а буду під, отут під ниточками проводити, щоб протяжки не були такі прям страшні, а під, під стібочками буду прокладувати собі там і буду вишивати. От. Дуже мені подобається цей їжачок. Слово то я так і не згадала. Так, добре, поїхали далі. Якщо ви пам'ятаєте, в цій роботі я нічого не змінювала, ні канву, нічого. Як ото був набір, я його відкрила і почала вишивати. Подобається мені він, цей їжачок. Так, друга робота, яку я так взялася завзято вишивати, це оце моя розробка. Це за ілюстрацією Дарини Сингаївської я розробила схему. Є такі набори у мене в продажі, я хочу зробити відшив. Дуже я не спішу, тому що мені, в принципі, встигнути до виставки, я думаю, що я встигну. Е, цікава робота, я не скажу, що вона прям легка-легка. Не легка, тому що тут, бачите, багато деталей таких дрібних, але одиночок в ній немає. Ниточки ді ем сі і шістнадцята аїда в наборчику йде. От, але те, що виходить, мені дуже до вподоби, мені подобається. Взагалі дуже корисно вишивати свої ж роботи, тому що е, бачиш одразу недоліки, бачиш одразу, де, е, який колір можна прибрати, замінити, де він не, не потрібний. Тому раджу всім дизайнерам хоча б якісь свої роботи вишивати сам, самим. От. Я розумію, що де, декуди, подекуди немає часу, але тим не менш я буду намагатися максимально більше робіт своїх вишивати саме сама, тому що, ну, коли даєш на перший відшив, там вже е, рукодільниця вишиває, як вона звикла, правильно? Для неї, наприклад, там не важко поробити ті одиночки, вона може про них і не сказати. Подумає, що так і треба, вишила собі та і все, і вишиває далі. У неї якісь інші є вподобання, да, або там те, що вона не любить, на що вона вкаже. У кожної з нас свої якісь е, <laughs> вподобання, та, в вишивці і те, що нам не подобається. Тому, ну, все одно адекватна оцінка може бути тільки зі сторони е, творця, який це розробив, і розроблюється ж з певними думками, з певним баченням, правильно? От, того, що ти хочеш в, в ітозі отримати від цієї роботи. Тому дуже корисно самим вишивати свої ж розробки. Так от, ось така вона повинна бути, і у мене вже ось такий шматок готовий. Дуже мені подобається віконечко, скло, як тут зроблено, все, як я хотіла, воно, в принципі, так і є наразі. Ось оцей сніг на вікно, на підвіконні зі сторони вулиці я взагалі ось отак. Бачите, дуже мені. Коротше, мені все подобається. Тут задіяно декілька білих відтінків, але їх і видно, що вони різні. От якщо ви побачите на отут, на снігу, так? Видно ці переходи і видно, що вони різні білі. От. Фієчка. Думаю, ще в крильця фієчки цієї додати трошки крейніку, щоб вони все ж таки поблискували. Хоча з самого початку я цього не планувала, але зараз бачу, що трошки треба чогось такого цікавенького додати, тому, в принципі, додам. Вже хочу дібратися до сторони там, де оця штора. Тут такий колір гарний, хочеться вже його трошки помацати, тому що з цього боку трошки такі світлі, всі світлі, світлі кольори, ну, за винятком стіни. От. Коротше, мені дуже подобається те, що виходить. Отут я вже роблю, бачите, одразу роблю бекстіч, щоб було видно все, що є. І ось такий результат. Сподіваюся, що і вам до вподоби. Напишіть мені, будь ласка, чи подобається вам те, що виходить, чи ні. От. По складності не, він, ну, не легкий, але й не дуже прям там складний, тому що одиночок тут немає. От. І, ну, трошечки треба, да, подовбатися. Тут немало бекстічу в цій роботі, тому що, ще раз повторюсь, багато таких дрібних елементів. От. Оця буде поличка е, з котиком, з дівчинкою шикарнючі. Ну, коротше, <laughs> напишіть мені, як вам подобається чи ні, тому що я сама свою роботу тут хвалю, хвалю і, і що?
Може, зі сторони воно якось інакше виглядає. Так, ось це просування по двом цим моїм роботам. Потім я вже вчора сіла зшивати оцю гольничку з крокусів. Зараз я її виверну. Я хотіла спочатку зробити біскорню, я вам казала про це, да? Ну, коли теги знімала, я її вишивала. От. Потім виверну нормально. А потім, коли я вже її вишила повністю, тут, бачите, бісер, отут всерединці є. І тут так гарно, і бекстіч, і бісер, і все. І, ну, біскорню не вийде. Я вирішила просто таку подушечку зробити, гольничку. Якщо вона вийде гарна, зшита, ну, всі куточки, все у мене вийде гарно, щоб було зроблено, то я її хочу на подарунок одній моїй е, рукодільній подружці. У неї буде завтра день народження, то я хочу їй подарувати. Якщо вийде, якщо ні, то я щось інше придумаю. От. А так мені дуже подобається, що виходить. Зшиваю її біскорнюшним, ну, я так називаю шов біскорню. От, щоб було гарненько. Думаю, що на днях завершу. Вчора мені не хотілося нічого такого, знаєте, прям вишивати, вишивати, вишивати. Тому я взяла цю роботу, доробила, там пришила бісер. Трошки в мене е, оце одиночки. Коли в таких маленьких роботах одиночки, то трошки вони напрягають, але ладно, я їх все поробила, як чемна вишивальщиця. Правда, е, зробила я там декілька помилок, я вже їх не порола, не змінювала. Зараз я дивлюся, що в принципі їх не видно, якщо, ну, якщо не брати схему і так, знаєте, не сидіти і не порівнювати, як воно там мало бути, а як вийшло, то в принципі гарно, бачите, вийшло гарний результат. Подобається мені. Вона не блистить, тому що бісер тут такий, він, знаєте, наче як матовий, не блискучий. От. Ну, мені подобається. Коротше, потім вам покажу, яка подушечка вийде. Так, що я ще хотіла? Що я ще хотіла? Повишиваю це все, що у мене є на сьогодні. Ой, вибачте, знову спать. <laughs> Зараз зніму відео, піду спать. Що там таке? Щось кричать мої звірята. Хочу з вами порадитись. Хочеться щось розпочати маленьке. Хоча, знаєте, я ж, ну, не дуже люблю такі маленькі роботи, але щось останнім часом дивлюся і м- І щось хочеться маленьке, не хочеться нічого великого. Якийсь такий настрій дивний. Е, було декілька днів такий, знаєте, не вишивун, як то кажуть. Зовсім нічого не вишивала. У мене був, я збирала наборчики бджілок. До речі, ще є декілька вільних наборів, так що кому треба, приходьте, будь ласка. А вона всім треба, та бджілка Ганна. От, е- і хочеться розпочати щось таке новеньке, і я хочу конячку. Конячки вишиваються до праці, до роботи. Мені зараз треба багато роботи, багато продажів, мені треба. <laughs> Така, знаєте, скромна я, але треба, мені дійсно треба. А, тому я хочу конячку. У мене є дві конячки від фрузелка. Одна ось така з тиковками і одна ось така, знову ж таки, зимова. А, і я не знаю, яку мені розпочати першу. Мені та й та подобається, цю я вже відкривала, дивилася. Хочете, зараз з вами теж подивимося. Зимову я ще не відкривала, а цю відкривала. Можливо, хтось з вас не бачив, з чого складаються наборчики фрузелка, хоча вже багато є розпаковок наборчиків в інтернеті, тому, ну, покажу вам швиденько. Тут ми бачимо всю інформацію по наборчику, тут теж там можна почитати. Потім йде схемка невеличка, ключ отак окремо теж іде тут. Схему я не буду показувати. Так, потім йдуть ниточки. Подивіться, які тут кольори. Я взагалі просто, знаєте, от, ну то це осінь. Осінь, осінь. Такі вони. Вони не мають тут таких, знаєте, вирви око яскравих, але тим не менш вони такі всі життєрадісні, осінні кольори. Так? Ось такі, бачите, яка краса. Так, і йдуть заготовка дерев'яна, це підставочка, так, і фетр на задню сторону. Так, і все. Оце все. Ну, голочки, ось тут дві голочки йде. Так, і другий, ну він там такого ж принципу, просто іншого кольору ниточки. То хочу, щоб ви мені порадили, будь ласка, в коментарях напишіть, якого коника мені розпочати, того і розпочну. За який буде більше голосів, то і розпочну, тому що мені що той, що той до вподоби. От. Там ще є гарбузики у них, ну ви бачили, там багато коників, але серед них оці два мені найбільше вподобаються, я б хотіла саме їх зробити. Я розумію, що зараз літо, там кінець весни, треба щось такого плану брати, але я вже казала, що я, ну, Ну, те, що треба, я не вишиваю, вишиваю те, що мені подобається. От, тому хочу від вас пораду, якого коника розпочати. І ще напишіть мені, якщо на прикмету навіть коника вишивати, то це теж треба в якийсь певний день починати, чи можна в будь-який день починати? Мені це теж цікаво. Так, ну ось такі, в принципі, на сьогодні у мене новини для вас. А, і для себе теж. Ну, все. Начебто все, що хотіла, я вам розказала. Спробую ще сьогодні відзняти тег, якщо вийде. Якщо я зараз не зариюся спать, а не спать, мені треба ще... Я вчора розробила другу бджілку, схемку віддала на те, що робила заготовку дерев'яну. І сьогодні мені третю треба зробити. Я не знаю, чи вийде, чи ні, бо я вчора сілася робити третю бджілку, і в мене, ну, кольори, коли не йдуть, то вони не йдуть. У мене вона така вийшла, що я тепер не можу. <laughs> Я на неї дивлюсь, і в мене сміх просто розбирає. Вона така втомлена, знаєте. <laughs> Ну, коротше. Ой, хто думає, що дуже легко малювати ці всі, розроблювати схеми, ви дуже помиляєтесь. По-перше, дуже треба натхнення мати. От, знаєте, буває, от не, не хочеш робити і все, сідаєш, от себе примушуєш, сідаєш, а все одно кольори не йдуть і все, і не можеш зробити нічого. Тому треба шукати, чекати. Знаєте, якщо не хочеш зробити на тяп-ляп е, щось, то треба все ж таки це робити е, з натхненням, з настроєм і так, щоб всі кольори йшли. Оце я і чекаю таке. То другу бджілку я сіла, якось вона у мене легко пішла, я її зробила. На третю бджілку, ну, сподіваюся, можливо, сьогодні буде у мене натхнення, і я її все ж таки зроблю, тому що хочеться швидше, пришвидшити цей процес, тому що я хочу спочатку відшити як першу, а потім вже вам показувати і робити наборчики на продаж, щоб було видно, що в відшиві. І взагалі по всіх своїх роботах я хочу бачити, ну, буду робити спочатку відшив, а потім вже виставляти на продаж. Це те, що стосується саме наборів. Якщо це будуть схемки, то я можу виставити просто схему на продаж ще без відшиву. От, і чекати там, поки хтось відшиє. А так я, ну, в планах у мене все ж таки зробити, щоб з відшивом спочатку. Спочатку відшив, а потім вже на продаж. Тут бачу якийсь, тут є той хрестик світлий, там нема. Коротше. От. І ще я чекаю від художниці, яка оце зай, зайок, зайчиків з тюльпанчиками там е, намалювала. Ще там буде два літніх звірятка. Боже, які вони класнючі. Я вже ескіз бачила і зараз так чекаю, коли вона вже відмалює. І І зробити теж схеми, там, ну, дуже вони будуть класні. Хто брав зайчиків, але, ну, то чекайте, давайте швиденько вишивайте їх, <laughs> тому що буде скоро вже наступні, наступні звірята, тому сідайте, беріться вишивати. А хто ще не брав, а тільки думав, то беріть, тому що це буде серія. Буде ще осінні два звірятка і зимові два звірятка. Ну, вони дійсно класні, вони такі взагалі. Так, <clears throat> все, про мене досить, я вже себе тут нарозрекламувала. Плюс ще скажу до того, що е, скоро будуть акції для парних наборчиків. Там, наприклад, тут у мене кіт чорний, кіт руденький, буде акція, якщо купуєте два набори, то буде знижка. Так що приходьте на мою сторінку у Facebook або в Instagram, там буде, буде щось цікаве скоро. Все, гарного вам дня. Пригостіть, будь ласка, кавою сьогодні когось, і завтра, і післязавтра. Не забувайте донатити. Кавою пригостити захисника або захисницю. Задонатьте в той фонд, який, якому ви довіряєте дійсно, і якого ви знаєте. Тому що, ну, стільки шарлатанів і зараз збирають кошти всі, всі підряд. Зрозуміли, що можна цим користуватися, і пішли. Тому донатьте туди, куди ви дійсно знаєте, що гроші підуть дійсно нашим хлопцям або дівчатам на Зе Се У. Бережіть себе. Пишіть, будь ласка, мені відгуки якісь. І да, з приводу конячок я чекаю ваші голоси. І, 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 і поставте, будь ласка, вподобайку. Все. А то я про це інші кажуть, а я ніколи не <laughs> кажу. І сижу без вподобайок. А вони треба для просування відео, треба вподобайки і коментарі. Все, па-па!